Своїм життям може пишатись славний житель села Шерівці Хотинського району Іван Васильович Семенюк. Адже з миром, добром і щедрістю він крокував усе життя. Певно, що не все в житті складалося так, як він хотів, але благодать Божу цей мудрий чоловік відчував часто. Часто і його доброту душі відчувають фіни із Зарожан Тирончук Іван Онисимович та Галина Тимофіївна. Саме вони вшановують ваш, Іване Васильовичу, 70-літній ювілей піснею і щирими побажаннями. Дорогий наш вінчальний батьку, у цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, ми щиро вас вітаємо. Добра і щастя вам бажаємо. Хай обминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на путі, хай світла, радісна дорога щасливо стелиться в житті. Тож не старійте і не знайте в житті ні смутку, ані бід. У серці молодість плекайте, живіть до 100 щасливих літ. Любий наш вінчальний батько, не раз, напевне, думалось, яке життя прекрасне, яке красиве. І не раз серце боліло від гіркоти життя. Нехай думок ваших ніщо не тьмарить, нехай життя тільки радістю для вас буде, і добром, і щирістю, і красою. Щоб кожна ваша мрія була здійсненою і щоб ще багато їх було. А доля нехай дарує багато днів світлих, і щоб завтрашній день був кращим від сьогоднішнього, і щоб хороший настрій не залишав вас, ну хоча б до наступного дня народження. Всіх вам гараздів, Іване Васильовичу, приємного настрою і многая літ.
А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь Прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, світ кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад, а вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не попад, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь.
Присвятіть же людині найкращі слова, щоб любов в них бриніла й повага, щоб кружлялась від щастя її голова та зігріла їй душу увага. Добре слово, як сонце, дарує тепло, гріє серце, надію вселяє, щоб приємно і добре людині було, хай же слово її звеселяє.
Щирі слова гарних побажань лунають нині на честь 70-го козацького ювілею для працьовитого, турботливого батька, жителя села Ширівці Хотинського району Івана Васильовича Семенюка від сім'ї Гур'янова Маслій з Італії, сімей Теренчуків з Канади та Прохницьких з Чернівців. Ріднесенький наш голубе, говорять вони, не журіться, що роки проходять, час безжальний, але ж то для всіх. Хай же місце сьогодні в серденьку вашому знаходять гарна пісня і веселий сміх. А роки, як в строю солдатики стоять, і вже на інший бік дороги поворот. Та це етап життя, і все це не біда. Життя, мов джерело, дзвеніло і текло. Хоч літ багато, та душа ще молода, а в серденьку і радість, і тепло. Життя – це вічний рух, стремління до мети, робота і любов, та серденька порив. Живіть ще сотню літ, до сонечка летіть. Бажаємо тепла і довгих, мирних літ, здоров'я від води, з криниці джерела, багатства від землі, щоб радував цей світ, а доля, щоб завжди прихильною була.
На сцене Елена Ваенга.
Солнце ярко светит, и смеются дети. А мы рука в руку идем с тобою рядом. И говорить не надо, так все и так понятно. И мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы вы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы до старости жили, чтобы горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Я вам желаю мира, я вам добра желаю, и каждому здоровья от всей души желаю. И мне немного надо, хочу, чтобы были рядом любимые и вся моя родня. Желаю, чтобы вы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы до стали жили, чтобы горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Солнце ярко светит, и смеются дети, а мы рука в руку идем с тобою рядом. И говорить не надо, так все И так понятно, и мне приятно всем об этом говорить. Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над нами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы достались жили, чтобы горя не знали, и чтобы наши дети нас радовали, чтобы достались жили, чтобы горя не знали, и чтобы наши дети нас радовали.